Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена простим геометричним формам. Ви їх впізнали? Так, звісно, це трикутник, квадрат та коло. Якщо придивитися уважно, всі ці форми ви побачите у групі у садочку або і вдома. Перша фігура – це коло. Воно не має ні сторін, ні кутів. Воно повністю кругленьке, тому його називають коло або круг. Отже, малятка, коло – це сонечко або веселий смайлик, глобус, кавун, м'ячик та рятувальний круг. Ось, малятка, годинник, він має форму кола. Підберіть фігуру, яка до нього підходить. Молодці! А ось земна куля. Яка фігура підходить? Правильно! І тут, малятка, футбольний м'яч – це коло, вірно. А ось тут, малятка, ще вам декілька предметів круглої форми. Поєднайте, будь ласка, самостійно їх, а потім перевіримо. Молодці, все правильно. Наступна фігура – це трикутник. У нього завжди три сторони та три кути, тому його називають трикутником. Малятка, ковпачок на голові має таку ж саму трикутну форму. З'єднайте самостійно. Ріжок від морозива – це теж трикутник. Ось, малятка, іще трикутні форми у житті. Поєднаємо разом. Косинець, туристична палатка, шматочок сиру, піца, кавун та прапорець. І остання фігура – це відомий всім квадрат. У нього 4 кути та 4 однакові сторони. Якщо їх заміряти лінійкою, то вони будуть мати однаковий розмір. На малюнку квадратна шафа. З'єднайте її із відповідною формою. Молодці, вірно. А тут телевізор теж квадратної форми. І знов декілька прикладів квадратної форми речей у житті.
Перевірте, малятка, чи правильно все. А зараз разом давайте повторимо назви цих фігур. Квадрат.
Коло, трикутник.
А тепер давайте пограємо. Жовтий трикутник під номером 2. Розташуйте всі трикутнички за цим номером. А далі червоне коло під номером 1. Розташуємо його за відповідними місцями. І третя фігура квадрат під номером 3 блакитного кольору теж розташуємо. Молодці мої розумнички, це було досить складне завдання, яке потребувало уваги. А тут, малятка, мені треба ваша допомога. Яким чином треба розташувати квадрати по центру, щоб будиночки вийшли однаковими?
Перевіримо наприкінці. Молодці, я захоплююсь вами.
І наостанок, мої прекрасні розумнички, у мене для вас декілька запитань. Під яким номером у великому колі всі фігури мають однаковий колір? Вірно, малятка, це коло під номером 2. Наступне запитання. Під яким номером велике коло має різні кольори, при цьому одну й ту саму фігуру? Правильно, малятка, це коло номер 1. У ньому круги різного кольору. І останнє запитання. Під яким номером велике коло має різні кольори та різні фігури? Звісно, це коло під номером 3. У ньому всі фігури, які ми сьогодні вивчали, та різні кольори. Ну що ж, мої дорогі та любі малятка, настав час казати один одному до побачення. Я вдячна вам за активну участь та допомогу. Па-па!